Слава Ісусу Христу! Дорога церква, я не буду проповідувати. Поклав мені Бог на серце вірш писати на цьому тижні, і я би хотів його сьогодні зачитати для нас всіх. О, хто там на хресті від болю так страждає, пробиті руки й ноги, у страждальця кров стікає, він ледь тримається, повітря ледь вдихає, вінок терновий скроню обвиває. Благаю, люди, розкажіть про нього, хто він, звідки, чий він син. Я хочу знати більше про страждальця цього, чи за свої провини там вмирає він. О, він казав, що людський син прийшов до нас, щоб світ спасати, змінити наш життєвий плин, з'явився від неправди рятувати. Він нам казав, що в людях гріх панує і до смерті він провадить. Це викликало тільки сміх, ми ж праведні, що нам завадить? Ми діти Авраама, ми всі Божі, ми ходимо в синагогу, молимось, співаємо, ми гарно вдягнені, на Бога схожі, тримаємось закону, все ми знаємо. Це говорили ті євреї, що Господа із пальмами зустрічали, прийшли в Єрусалим із Галілеї, що батька й матір його знали. Ще інші кажуть, він пророк від Бога, він знає і навчає все. Відкрита перед ним моя дорога, мій вхід і вихід, перед ним усе. Він говорив нам про кінець, коли прийде на землю Божий суд. Також казав він про вінець для всіх, хто праведність набув отут. Він зцілював людей і хворих, прокажених, і одержимих духами нечистими, і навіжених. Любив людей він всіх, і добрих, злих, усім хотів подати він спасіння. Він рятував людей від їхніх лих, відкрив він людям Божі повеління. Ми чули, чули, він учитель був, ходив містами й селами навколо, провісник правди Божої він був. Він говорив, він сіяв слово. Побачив я людей, що в стороні стояли, молились, плакали, мовчали. О, люди, розкажіть ви про Ісуса, яка його на хрест вела спокуса. Три роки разом з ним ходили, і бачили ми чудеса, і силу, любов'ю Божою він людство огортав, і грішне серце кожного він знав. Ісус любив дітей, дорослих, всіх, прийшов спасти і тіло, і душу їх, і не цурався прокаженого торкатись, і був сміливим Сином Божим зватись. Ми з ним на спомені були, коли його схопили. Ми хліб ділили, і вино із чаші пили, молитись разом в сад ходили.
Тоді ми всі покинули його, скував нас страх великий дуже, як зрадив Юда вчителя свого. Тобі це не бажаю пережити, друже. Він не злякався, він сміливим був, за нас пішов страждати і за тебе. Так Бог хотів. Про це ти чув. Він праведний, страждає не за себе. Хотів він Бога показати нам, його характер, і любов, і щедрість. Щоденно проявляв це сам. І цим поруйнував він людську впертість. На хрест його провадила любов. Про це він нам казав і знов, і знов. На хрест він йшов, щоб там вмирати і ранами своїми нас спасати. О, люди, йду і я на нього подивлюся, та мав страждати я. Та я боюся, ті рани, болі, кров тече по тілу, не знаю, звідки він узяв цю силу терпіти, нести і страждати, весь світ з гріха і провини визволяти. О, що я чую, він прощає, провину воїнам старшинам відпускає, прощає всім. І просить, щоб отець простив. Він полюбив, насправді полюбив. О ти, Голгофо, чи ти знаєш, що на хресті ти Господа тримаєш? О, люди, люди, схаменіться, на зранене лице ви подивіться, там погляд сповнений любові, там благодаті повно, всім доволі, там кожен подих змучений, важкий, нелегкий шлях спасіння, а тяжкий. Ще чую я слова, звершилось, з гріха все людство разом відкупилось, оплачена ціна, і кров пролилась, на землю Божа милість опустилась. Повисло тіло бездиханне на хресті, віддав він духа, що пізнали ті, хто розпинали, цвяхи забивали, хто батогами тіло руйнували, що сам Отець у цьому тілі пробував, щоб кожен на землі це все пізнав, що Бог є близько, любить, обіймає, хто йде до нього, він не відкидає, він всіх приймає, омиває, очищає, провини й беззаконня він прощає. По-справжньому він любить і не зрадить, у Царстві Божому він праведних посадить. О ти, людино, скільки будеш ще стояти, в гріху і беззаконні пробувати? Невже ти не цінуєш кров святого і рани тіла Господа ти свого? Покайся, не затримуй ти провину, Господь дарує всім годину милості, прощення й благодаті. Тобі спасіння хоче зараз дати, Табличка на хресті гласить: Він цар, прийшов із неба Божий дар для мене і для тебе, милий друже, бо любить, любить він тебе, увіруй, друже, покинь лукавство і неправду, прошу, зніми гріхів тяжку, тя, важкую ношу, довірся Господу всеціло, спасе тебе і душу твою, й тіло. Амінь.